Я хотів би поділитися власним досвідом кохання, поставити пісню «Море», яку ми написали з моєю дружиною Валентиною Цукренко, і записали просто на телефон.
О, вау.
Я зіграв на піаніно в нашому будинку за кілька буквально днів до повномасштабного вторгнення. І потім ці довгі місяці розлуки, коли моя дружина з дітьми були за кордоном, для нас ця пісня була таким саундтреком нашого кохання на той момент дистанційного.
О, як зворушила, аж мурахи йдуть.
Слухаємо Валентина і Альберт Цукренко «Море».
Нас зустріло море ласкаве, домашнє, майже ручне.
Це домашній запис.
Море моє, море, хоч ти чорне, та ти голубе. Море обмиває наші рани, лікує наш біль, і тому нікуди ми не хочемо їхать звідсіль. Де б не була я, в якому не плавала морі, серце моє завжди є острів твоєї любові. Де б не була я, в якому не плавала морі, серце моє завжди є острів твоєї любові.
<laughs> Вау!
Море нам розкрило всі карти,
Це таке освідчення від вас сьогодні. Дуже приємно спостерігати за вашим обличчям, емоціями.
Да-да-да.
щомиті, та незмінне є ти.
О.
Море, ти даєш все, що треба, і що треба береш. Море, ти колись станеш небом, і я ним стану теж. Якби була я зараз у морі прозорім, то розчинилась би в хвилях твоєї любові. Якби була я зараз у морі прозорім, то розчинилась би в хвилях твоєї любові.
Вау, вау!
<laughs>
Це найкраще зізнання у коханні.
Дякую, дякую, дякую.